Зранку п'ятого вересня в муніципалітет увірвалися озброєні люди. Виявилося, що це силовики з ухвалою, за якою їм потрібні документи семирічної давнини за дві тисячі сімнадцятий рік, які до того ж є у публічному доступі. На цій підставі озброєні люди фізично заблокували роботу усієї міськради, повідомив ВО міського голови Чернігова Олександр Ломако. Такі дії він пояснив стартом політичного сезону і продовженням політичного тиску.
У нас в вересні в Україні завжди починається політичний сезон, і в Чернігові, на жаль, вже не перший рік він починається з того, що в міську раду приходять озброєні люди, приходять люди силових структур для того, щоб вилучити якісь документи, а потім медійно це показувати як боротьбу з зловживаннями в Чернігівській міській раді. Рік тому до мене саме в цей день прийшли додому представники Служби безпеки України, які шукали документи у мене вдома по контрактам по відновленню паливоподачі на ТЕЦ. За рік нічого не змінилося, прийшли шукати документи, які є на сайті міської ради. В цьому я вбачаю виключно політичний тиск на депутатський корпус. Ми бачили перед сесією, коли Служба безпеки України протягом кількох днів робила все, щоб сесія не відбулася. Зараз це тиск на співробітників, співробітниць міської ради, бухгалтерії, канцелярії, інших відділів, які в цей час, в принципі, повинні займатися роботою.
Рішення сесій та виконкомів розміщені на сайті міської ради. Зазвичай, якщо вони потрібні слідчим, вони надсилають запит або приходять до юристів і отримують необхідне, пояснюють у міськраді. Нині прийшли з обшуком всього приміщення муніципалітету. Ломако виклав у мережу ось це відео спілкування з силовиками.
Все нормально? Все, робота. Так що ви прийшли до мене?
Е, Ухвалу зачитую ще слідчий.
До мене питання?
Ні, не до саме вас.
Так а що ви, ну, не заважаєте, ідіть, ідіть вниз, там юристи працюєте, ви приймальні виконуючі обов'язки міського голови, в мене люди зараз будуть приходити.
Не до вас. Е,
Якщо до мене питань нема, будь ласка, все.
Ні, ні, нема. Е, Ми до заступника ж прийшли, нам вже ж приймали.
Все, так я ж не заступник. Ідіть, будь ласка, працюйте.
Ні, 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 то є, так. Все будемо працювати.
Все, ідіть працюйте. У вас своє замовлення, ідіть виконуйте, що вам там сказали.
Е, Ухвалу виконуємо і все.
Все, будь ласка. У вас до мене нема питань?
Олександр, у нас обшук всієї території приміщення.
Будь ласка, якщо буде треба.
Тобто ваш кабінет також буде.
Якщо буде треба мене пошукати, мене вже раз п'ять його обшукували, може щось нове знайдете. У мене там після сесії збереглися деякі документи, мої записи.
Я зрозумів. Ну, можливо, що таке.
Це, ну так, да, це ж вам дуже цікаво, я розумію.
Я
Відділ комунікацій поліції Чернігівської області на офіційному сайті ГУ Н П повідомив, що проводить слідчі дії у міській раді Чернігова у справі щодо незаконного виділення земельної ділянки. Вони викрили факт незаконного відчуження землі територіальної громади міста, чим завдали збитки у значних розмірах. На цій земельній ділянці в подальшому збудували А З С. Нині санкціоновані обшуки проводяться в приміщеннях міської ради, комунального підприємства, комерційної структури та місцями мешкання її керівників.
За результатами слідчих дій прийматимуться процесуальні рішення. У прес-службі міської ради зазначили, мова йде про рішення Чернігівради від дві тисячі сімнадцятого року. Того року близько півтора мільйона гривень пайового внеску було сплачено підприємцем, який збудував автозаправну станцію на землі комунального підприємства. Повідомлення, що земельна ділянка була передана безоплатно, не відповідають дійсності. На думку В О міського голови, мета нинішнього обшуку була іншою.
Вони почали сьогоднішній день з обшуку у мене в кабінеті, шукаючи документи за дві тисячі сімнадцятий рік. Повторюся, які є на сайті міської ради. Але, що важливо наголосити, в дві тисячі сімнадцятому році я не був депутатом міської ради, я не був секретарем міської ради, я працюю на цій посаді з жовтня двадцятого року. Я не був виконуючим обов'язки міського голови, я працюю на цій посаді з лютого двадцять третього року після абсурдного відсторонення мера Атрошенка. І в кабінеті в цьому я працюю з кінця двадцятого року. Тут апріорі не могло бути цих документів. Очевидно, їхня мета була вилучити мобільний телефон, тому що я задав пряме питання, чи є у вас до мене особисто якісь питання, запитання, зауваження? Ні, у нас обшук в усьому приміщенні міської ради. Відповідно, їх була мета створити картинку, забрати вже черговий телефон, вже п'ятий за останній рік телефон, четвертий за останній рік обшук у мене. І е, в цьому телефоні вони хочуть знайти, очевидно ж, не документи за сімнадцятий рік, яких там не може бути в принципі. Вони, повторюся, є на сайті міської ради. Е, в цьому телефоні їх цікавить переписки, їх цікавить політичні контакти, контакти з депутатами міської ради, з посадовими особами і так далі. Зрозуміло, що це була головна мета їхнього сьогоднішнього візиту.
У міськраді наголошують, що силовий тиск на місцеве самоврядування триває вже роками. Найвідоміший факт – відсторонення судом обраного міського голови Владислава Атрошенка. І відтоді постійний тиск на керівництво міської ради і депутатів, про який неодноразово повідомляли. Декілька сесій міської ради намагалися зірвати. тридцятого березня минулого року приміщення в день сесії декілька разів заміновували. Депутатів викликали на допити в С Б У саме в день сесії, а депутатку навіть зняли з потяга. На засідання шістнадцятого серпня цього року працівник С Б У, за свідченням очевидців, привів представників Т Ц К, які забрали депутата прямо під час сесії, після чого зник кворум. В С Б У цю ситуацію так і не прокоментували.